Техніка від другого підборіддя, коли ви одразу відчуєте результат. Що ми спочатку робимо? Обираємо чотири точки. Раз, два, три, чотири. І язичком з трохи розслабленим ротом ми будемо штовхати нашу щоку сюди по десять разів. Ось таким чином, десять разів сюди. І затримались в статисі на десять-п'ятнадцять секунд. десять разів сюди, затримались в статисі на десять-п'ятнадцять секунд. Сюди і сюди. Зробили ось таке коло. І тепер ми вниз штовхаємо десять разів. На десятому затримуємось. І при затримці в статиці, коли ми тримаємо язик ось тут, ми робимо видих через низ три рази. Як це виглядає? Видих. Прям понизу. І відчуваєте ось тут одразу результат. А для тих жінок, які хочуть кайфувати від свого відображення в дзеркалі, незважаючи на вік та вагу, я вас запрошую до мого клубу «Кайфушниці». Посилання в шапці профілю, доєднатись можна лише до шістнадцятого липня.